Так, отже, які відчуття зараз? Е, Ну, відчуття класні. Тобто, ще раз кажу, що робити далі?
Почуваєш себе спеціалістом з тестування? Ти вже готовий стартанути і вести проект?
Ну, я не скажу, що я спеціаліст, але я точно можу знати, що я дізнався реально багато цікавого, і я тепер можу реально щось, щось зробити. Тобто в різних розділах, ну, по, по різним розділам. Тобто, три місяці назад я такий, ну, я, я не був на інших курсах, тому в мене досвіду взагалі не було.
Як ти себе опишеш три місяці назад і тепер?
Е, ну, я на пару сходинок вище. Спочатку курси, потім самостійно продовжувати. Я думаю, це оптимально. Якщо починати самому вчитися, то ти не будеш знати, за що братися, що тобі потрібно. Тому це, мабуть, більше буде часу затратно. Ну, це логічно.
А які відчуття? Відчуття чудові. <laughs> А як проходило навчання? Навчання проходило гарно. Все, понять, все добре.
Ви знаєте, зараз таке якесь облегшення, прям е, закритий гештальт, ти розумієш, що ти вже все зробив, е, вся робота по- позаду, і тепер е, це вже не фініш, а в принципі вже старт чогось нового, пошуку роботи. Надіюсь, він буде коротшим, ніж три місяці. <laughs> Насправді, коли ще навчання було, мені здавалося, що це насправді дуже складно, тому що ми повторювали за викладачом, а єдина, і в цьому була проблема, тому що треба було самому взятися, е, якийсь свій код придумати, ну не придумати код, а придумати скрипт, і по ньому йти. Е, і це набагато, набагато цікавіше.
Плотно.
Я сіла, я сіла була зранку і десь до вечора просиділа за тим кодом, і мені настільки сподобалось, і я настільки була рада, що він запрацював, і, і в кінці все вийшло, що потім лягла спати і зранку встала і почала писати інший код. І коли ти сам е, оце пишеш, ти зустрічаєш якусь проблему, і ти сам вирішуєш, шукаєш по форумах англійських, якихось інших закордонних, своїх українських, пишеш в чат джі пі ті, просто пишеш в Google, просто сама думаєш, там виходиш кудись і знов приходиш назад сідати за комп'ютер, щоб якась ідея прийшла в голову. Я півдня вирішувала проблему, бо не могла знайти модульне вікно. Вирішувала за всім, шукала і за ай ді, і за неймом, і клас неймом. Ну, одним словом, все перепробувала, а воно нічого не виходило. А виявилося, що це було не модульне вікно, а просто pop-up вікно. Я півдня просто впусту просиділа.
<laughs> Я тебе чудово розумію.
От-от, та-та. Просто, просто треба було подумати, що це pop-up вікно, а не модульне. Ну, напевно, це мені найбільше сподобалось, от, автоматизоване тестування. Я думаю, ще взяти якийсь курс, можливо, навіть вас, якщо він у вас є, я не дивилася, по якомусь поглибленому автоматизованому навчанню. Найбільше ще сподобалось написання тест-кейсів. Я люблю всяке таке писати, враховувати всякі деталі. Оце мені, напевно, найбільше сподобалося. І ще оцей, от, що ми в кінці мали проект, прояснив, скільки часу йде на яку документацію і як взагалі її потрібно писати. Ну, уявлення теоретичні ми мали, а як таких практичних ми отримали вже в кінці курсу, коли писали свій проект. І колись мені здавалося, що тест Summary Report – це насправді якийсь такий складний документ, там так багато всього потрібно, там, не знаю, на сорок листків писанини, а насправді, якщо розібратися, це не настільки складно, це просто підсумок твоєї роботи.
До, до двадцяти. Угу.
І трошки так, знаєте, відкрились очі або розвіювались якісь там уявні проблеми в моїй голові. Це мої перші курси, я взагалі психолог за освітою, я в цьому всьому не дуже розумілась, але мені насправді сподобалось. Особливо остання наша, наш проект, от від початку до кінця, оце, напевно, прям мені дуже сподобалось, тому що теорія – це одне, а от практика вже з наявними проблемами, які виникають в процесі, це вже, це вже зовсім інше. Воно як е, готує тебе до роботи, тому що в роботі не буде все так гладко, як, наприклад, на навчанні, а воно прям такий симулятор е, реальної роботи.
Відчуття, мабуть, жалю більше. Ну, не то, що, не, не так, що більше, жалю те, що а, закін, ну, закінчення цього процесу, а закінчення е, спілкування е, ну, не з командою, а з викладачами, можливо, а, м, якось трошки сумно, що все закінчилося. <laughs> Хочеться ще продовження. Мабуть, це було цікавий досвід, цікавий, дуже цікава робота з нашою командою, хоч часом не всі приймали участь по можливості, як хто міг, але це дуже гарний досвід. І командна робота завжди на першому місці була, є і буде. От, і, мабуть, більше запам'яталося саме ведення проєкту, саме робота в команді. Ну, звісно, що робота з викладачами дуже сподобалося, автоматизоване тестування, дуже сподобалося з нашим ментором Оленою саме ведення документації, от такі моменти. Викладачі дуже, дуже гарно пояснювали матеріал, доступно. А, так, часом його не вистачало, але я згадаю, що в інтернеті <laughs> зараз можна все знайти, що тобі потрібно, тому що курс дає таку свою структуровану базу даних, як кажуть, по пунктам, як план роботи, і ти слідуєш цим пунктам, якщо тобі хочеться більш детальніше це все вивчити, роздивитися, а та, це дає багато такої як роботи. Так само, як і автоматизоване тестування, ей пі ай-тестування, яке я також <laughs> проводила в останній день, також як засіла на цілий день, і стрес, і тестування, і ну, навантаження. От, <laughs> як кажуть, як пішло, так пішло. Ну, багато чого, можна сказати, навчилася. Це насамперед е, е, посту-, ну, покрокові, е, м, етапи.
Я доп-, я допоможу, та? Навчилася тестувати проект від початку до кінця.
Так, так, від початку до кінця.
Чому навчилася? Та? Навчилася і плану.
Так, так, як саме від самого, е, азів і до самого фінішу, е, так як можна, як кажуть, роздивитися, що саме потрібно тобі робити.
Мгм.
Бо так сказано, ну, як скажуть, да, там, е, ти там тестувальник, е, ну, тестувальник, так, а от що саме робить тестувальник, яка відповідальність на ньому, це також дуже велика річ, і, е, дуже пон-, по-, сподобалося, що кожен ментор, який нам, е, розповідав, давав свої поради щодо, м, як співбесіду пройти, чого не боятися, а, де набратися сміливості. <laughs> О, дуже сподобалася бесіда із, е, е, Оксаною, е, про, е, як зна-, ну, е, рекрутером. Хочеться ще раз з нею поспілкуватись після, після цієї бесіди. От, е, е,
А так, дивіться, Оксана відкрита до спілкування. Оксана є для того, щоб з вами спілкуватися і вам допомагати. Те, що ви закінчили курс, е, це не означає, що ви перериваєте спілкування з Оксаною. Фактично, ви повинні з нею спілкуватися, допоки не підете на роботу. До першого робочого дня ви спілкуєтеся з Оксаною. Від першого дня навчання до першого робочого дня ви на зв'язку з Оксаною, і вона вам допомагає.
а, можу сказати, що так, я маю певний досвід, е, е, у курсах, деякі були безкоштовно, деякі просто як тренінг, е, відвідувала. Порівнювати я, я не м-, не можу порівнювати. Я скажу за, ну, з-, за ваші, що а, м, я гадаю, що ви як номер один, тому що ви даєте не тільки теорію, ви даєте ще й можливість попрактикуватися, можливість спілкування із менторами. А, дуже така, як кажуть, е, домашня обстановка, не, не вимушена, дуже якось так воно все, ну, йшло легко, не знаю, щодо мене. І, е, під час ведення проєкту Олена, е, дуже допомагала, дуже відповідала. На жаль, вона не мо-, ну, не може бути присутня з, з нами сьогодні, але, е, хочу подякувати їй за, е, за таку допомогу у такій практиці. Це, це дуже важливо як для мене, для моєї команди, бо тому, тому що, а, як кажуть, одне діло теорія, а як застосувати цю теорію на практиці, не завжди це, ну, можливо і зрозуміло.
Навчання проходило легко, відносно легко.
В мене є технічна освіта, тому мені якісь такі базові речі в мене є. От, здавалося, що автоматичне тестування якимось є суперскладним, але по факту, коли починаєш сам в тому розбиратись і воно виходить, то вже не так і складно. Запам'яталась мені зустріч з рекрутером, бо це було супер корисно, супер практичні поради, які я точно на сто відсотків буду використовувати на інтерв'ю. От, і запам'яталася робота в команді, бо це був такий основний, мабуть, напрямок роботи. Кожен день по там три-чотири, в залежності від годин роботи. Я вдосконалила навички роботи в команді. В мене сформувався план е, подальших дій. Єдине, чого очікувала, е, якихось е, структурованих знань, розуміння, що робити далі. Це я отримала повністю, того, що не було взагалі розуміння, ні що таке тестування, ні чим займається тестувальник. Зараз більш-менш, не більш-менш, а вже зрозуміло. От, тому планую займатися пошуком роботи і вдосконалювати свої навички, отримувати досвід.
Почну з того, що я вже пробував в ай ті десь підівчовуватися, бо така ідея перейти в мене і давніше вже була, але потім не було змоги, і в лютому я вирішив, що таки хочу переходити. Я собі хотів отримати уявлення про те, як виглядає цикл розробки програмного забезпечення, а вже потім десь до мене дійшло, що і за тестування треба е, братися і дивитися, як воно працює. Е, я насправді належу до, до тих, хто багато сам любить вчитися, і то так ще з давніх часів десь є. Але дійсно, то Саша добре сказав, для загального розуміння, для уявлення все-таки необхідні курси. Бо е, це можна швидше отримати інформацію, якісніше з, отримати від е, людей, які нас вчать, е, певні е, поради, досвід, і ти ніби трошки отримуєш е, і їхнього досвіду в свій багаж, і в результаті швидше рухаєшся далі вперед. Е, спробував в команді, е, в команді працювати. Е, цей досвід взагалі не перевершений, так, бо навчання самому – це одне, так, а вже десь планувати, розподіляти роботу – це великий е, скіл, який інакше не отримаєш. А команда в нас просто чудова. Е, я, може, трохи менше долучився, бо як перше вересня почалося, мене нейтралізували на роботі, і я вже набагато менше часу мав, щоб приділяти тут. Але незважаючи на це, просто-просто величезний обсяг інформації. Мені дуже сподобалося, починаючи з першої лекції, напевне, по бізнес-аналізу, Василь нам її давав, і це таке подивитися, звідки взагалі приходить продукт, як його започатковують. Розуміння цього теж є важливо, щоб бути пос-, пос-, зі сторони і замовників, і користувачів. І десь розумієш, що це все треба узгодити. Ну і далі дуже багато інформації ми отримали, звичайно, від Олени. Я, може, не всіх згадаю, напевне, Яніна з нами була, далі Назар, Олег, здається, бо це було і автоматизоване тестування, і ей пі ай, і S Q L. Я, оскільки десь вже проходив курси по Python, в мене такий акцент я десь шукав на автоматизацію саме з використанням Python. Тобто десь я собі на, на майбутнє, наступний в мене план – це саме в цьому напрямку рухатися. Отже, всі люди, які в нас були, які з нами працювали, це, це всім величезна подяка за, за ту шалену роботу, яку вони з нами провели. Ну і я тут, звичайно, і дякую нашій Валентині, бо вона в нас найпродвинутіша в групі є, і вона нам дуже багато свого досвіду передала. Так що тут, звичайно, просто-просто фантастичні враження. Чому навчився? Ну, ще раз кажу, як цикл виглядає, тест-кейси. Я більше потім наголос переключив на чек-лісти і ось розібрався, дуже, дуже багато рекомендацій зрозумів, скільки є. Це чек-ліст, наприклад, по локалізації, і взагалі, як це виглядає. Це взагалі якась окрема галузь. Так, і десь, десь в тому напрямку пішов. Ну, а далі це е, зрозумів, скільки ще потрібно. Так, і тому е, треба перепочити чуть-чуть, приділити увагу основній роботі і далі братися вже за наступні курси, напевне.
Ми завершили наш проект. Не вірилося на початку, що він завершиться. Здавалося, то мало дуже часу, щоб його зробити. Дуже багато завдань було поставлених. І, користуючись моментом, я хочу подякувати нашій команді, що ми його зробили. Напевно, Валя і Ярослав, вони були як фундаментом нашої команди, ділилися своїми знаннями. Так, ми, ми від них також навчилися, так само, як і на лекціях на першому етапі нашого навчання. Так само і від них почерпнули, поділилися досвідом. Дякуємо вам, що ви підібрали нам такі команди. Напевно, ви десь щось знали.
То ви самі себе підібрали це.
Так. Напевно, що так. Е, проходило навчання нормально, зручно було. Е, слава Богу, що не було відключень світла, не було перебоїв, все було добре. Була вже на курсах, е, тільки там не було практичного, е, ну, практичного заняття не було. Дуже мені цікаво було, для чого <laughs> бізнес-аналіз, я не могла зрозуміти, для чого він є. Е, на практичному, на практичному курсі, на, на практичному курсі я вже зрозуміла, для чого він є.
І, і, до речі, по бізнес-аналізу пізніше.
Е, бо тому що я не могла зрозуміти, з чого почати те тестування, не могла зрозуміти, з чого,
І, і є. І, будь ласка, та, і, будь ласка, а ну, яка цінність, я завжди дуже люблю про це поговорити, яка цінність того бізнес-аналізу для Q A-інженера?
яка робота буде пророблена, з чим буде робота пророблена, хто її буде робити ту роботу, е, вартість тої роботи, е, скільки часу буде потрачено на ту роботу. М, Отак, напевно. Для чого е, створена система, е, на яку ми будемо тестувати?
А які відчуття спочатку? Це теж цікавий момент, оскільки вже був досвід навчання, і тут приходиш на навчання, якийсь бізнес-аналіз дають, що стільки годин на нього, для чого то мудохають, так? От які ці відчуття були? Було обурення внутрішнє?
Було обурення, було, думаю, все, не буду, капець, все, <laughs> не витримую. Але ні, я таки продовжила, думаю, ну не можна так робити, на, на почала, значить, треба закінчити е, це навчання.
Ну, до речі, дуже багато, в основному більшість людей обурюється на цей бізнес-аналіз. Тому що чому?
Угу.
Тому що ми звикші порівнювати. Ми завжди порівнюємо. І в моєму житті випадків, коли мені кажуть, а от там немає, а от тут не так, а навіщо ти це робиш? Я завжди і дуже багато такого роблю в житті. І, власне, бізнес-аналіз по сьогоднішній день ніде його не включають, ніде його так не це, тому що все-таки всі вважають, що бізнес-аналіз не потрібний. А я вважаю переконливо, що якщо Q A-інженер орієнтується в бізнес-аналізі і розуміє цей предмет трошки глибше, ніж поверхнево, то це його професійна цінність набагато вища. І вона справді вища. І якщо ви знаєте, що є така посада, як B A Q A, знаєте про таку посаду?
Угу.
B A Q A, і вона дуже крута і серйозна посада. І, до речі, що я ще хочу сказати, що третя група показала себе більше аналітиками. Дуже великий наголос ви зробили, і ви показали себе як люди, які люблять аналізувати, і от такі Q A, тобто ви можете свобідно себе позиціонувати на посаду Q A Analyst. Є такі посади також. І B A Q A, оце ваше, це третя група.
Що я зараз відчуваю? Відчуття завершеності, як у всіх, що ми нарешті зробили цей проєкт, особливо, як ми його останні дні доробляли, допрацьовували в такому напруженому режимі.
Е, ну і трошки відчуття незавершеності, бо я максималістка. <laughs> Я хотіла, не, не всі, не все встигла, нам не все встигли, да, що планували, але є можливість потім, це, ну, взагалі весь матеріал був викладачами подано дуже якісно. Ем, хотілося б, наприклад, зазначити такі модулі, як автоматизоване ей пі ай-тестування. Мені дуже там, наприклад, сподобався, як подавав матеріал Костянтин ей пі ай-тестування, автоматизоване тестування. Да, я проходила курси різні, я проходила, ну, взагалі, я почнемо з того, що я працюю викладачем, а, і я <laughs> викладаю. Вот, а, але одне діло викладати, а інше діло вчитися. Да. Я проходила курси тестувальника мануального в тому році, і там навчання відбулося дистанційно. Вот. А тут ми мали можливість саме поспілкуватися з викладачами, задати питання їм напряму, от якісь відгуки відразу отримати. І тут більше, от як мені так здалося, ну, хоча було і багато практики, да, але також є наголос, саме був наголос на бізнес-аналізі і на тест-дизайні. От ми якраз дуже багато часу приділили взагалі аналізу системи, тест-дизайну. Наприклад, ті ж там баг-репорти, да, в тому, я думала, то я знаю, як писати баг-репорти, вже багато разів їх писала. От, наприклад, Олена перевіряє наші баг-репорти, каже, у вас неправильно написано. Там же очікуваний результат повинен бути один, да, у вашого <laughs> баг-репорта. Ага, значить, от є можливість, всі баги-репорти сіли, виправили, <laughs> всі там відео додали, як, як потрібно. Тобто постійно, ну, можливість, була можливість систематизувати всі знання, все от, якось і на практиці, все на, на реальному проєкті все це застосувати. Е, да, от тут от такой, також був такий момент, я себе трошки <laughs> відчувала, як, можливо, в ролі там пі ем або к'ю ей ліда, ну, тому що маю трошки більше досвіду, і, а, але е, от коли у тебе є там, е, от я це сприйняла, що у нас є якесь технічне завдання, да, і нам потрібно його виконати. Поставлено якесь технічне завдання. І потріб, є якісь вимоги, як ми повинні виконати, виконати цей проєкт, вимоги до якості. Наприклад, ми пишемо баг-репорти. Ну, я дуже, і команда наша, дуже ретельно ми до того, до аналітики віднеслися кожної вимоги, аналізували, от тут включали логіку, да, а як от реально це відбувається, та ж там локалізація, наприклад, Ярослав там перевіряв там ретельно, да, якщо там змінити мову, якщо змінити валюту, ем, і чи потім той баг-репорт, який ми написали, чи е, зрозуміє його людина, яка буде його репродюсити потім. Е, потрібно його так написати, ну ми так намагалися, ми їх написали, а потім ще й перевіряли, тобто ми ще й валідацію там тест-кейсів, баг-репортів виконали, от ми тут так, ну я вважаю, що ми до того <laughs> дуже відповідально поставилися. І от коли там Є у тебе якісь задачі, та, які тобі потрібно виконати. Там, наприклад, дуже хотілося там взятися за автоматизоване тестування, ну, мені так подобається взагалі все, що пов'язано там з кодом, але я розумію, що нам потрібно зробити презентацію, бо без презентації не, не, не буде захисту. Да? То сідаєш і робиш презентацію, там, і або там тест-кейси у нас не дописані. Тобто, тому що потрібно спочатку виконати те, що було в технічному завданні, виконати е, якісно. Е, ну і дякую команді, з, з якою я працювала. Там, наприклад, Ярослав, він дуже детально, дуже відповідально до роботи поставився, от якраз до аналізу вимог. Ем, Оксана з Мариною, е, наприклад, от ми коли готувалися до доповіді, е, навіть мені більше сподобалося, як вони доповідалися, ніж я, бо я вже там в останній момент дописувала ті ей пі ай-тести і вже так трошки перехвилювалася, що не встигаю, хотіла їх дописати, і мені навіть сподобалось більше, як дівчата доповідалися. Ем, ну і взагалі враження позитивні у мене. Вот. Ті ж, наприклад, там S Q L запити, я раніше там, ну, теж вивчала S Q L, викладала трошки, але була можливість це, це все повторити. Та ж автоматизація, я спочатку побачила там Java, о, я взагалі Java не знаю, я там вчила JavaScript, Python трошки вчила, як взагалі там з цією Java розібратися, потім подивилася, ну, майже нічим не відрізняється, можна, в принципі, використовувати.
Е, Дуже мені сподобалася Оксана, рекрутер. Е, Вона дійсно мудра жінка і, ну, от, допомогла трошки розібратися в собі глибше і дала мудрі поради, ну, які, якими я обов'язково скористаюся.